Маємо цієї ночі знову чергову атаку, таку психічну атаку, я б сказав, дронами на житлову забудову Запоріжжя з метою полякати населення. Тобто, ну, в ніч на 1 січня також літали дрони, також там були влучання, але не так масово. Ну, а вчора ввечері, так приблизно з 22 години, полетіли московські бомбери. Ну, вони кидали бомби в основному по Запорізькому і Гуляйпільському районах, намагаючись уразити військові цілі. Але так після 23-ї години полетіли дрони, полетіли вже безпосередньо по місту Запоріжжю, є фоторепортажі, куди вони там повлучали. Це житлова забудова, це якісь там офісні приміщення, торгівельні. На щастя, я зразу скажу, що немає загиблих і поранених внаслідок цієї атаки, але обласна влада нарахувала 9 прильотів в різних місцях і завдали шкоди вони там чимали. 12 будинків повилітали вікна, балкони. Зараз працюють комунальники і благодійні організації, щоб позакривати людям вікна, бо мороз же ж там. Ну, були, знаєте, такі влучання, так просто в дорогу прилетів дрон, розірвався. Прилетів дрон, розірвався перед житловим будинком. На щастя, не в сам будинок влучив. Ну, я подивився за географією цих прильотів по місту. Да, це була от суто, як люблять росіяни, за наказом згори вдарити по цивільному населенню, не маючи жодної військової мети, не намагаючись вразити жодних там військових цілей, а просто полякати людей, щоб вони там, на думку Путіна, вимагали від влади скоріше закінчити війну. Така там логіка у росіян схиблена. От, ну, ще раз кажу, на щастя, ніхто не загинув. Втім, атаки продовжуються. От об 11 годині вже сьогодні було чути вибух в Запоріжжі. Це прилетіла авіабомба по Запорізькому району. Наслідків ще не знаємо. А по області за минулу добу було двоє поранених після атак окупантів в Запорізькому і Пологівському районі. Дві особи отримали поранення. Загалом інтенсивно по лінії фронту били окупанти, нарахувала обласна адміністрація 737 ударів, постраждали 27 населених пунктів. От це багато, як для нашої ділянки фронту. 9 разів авіація била. Тут цілий список, в основному, до речі, Гуляйпільщина, але й Запоріжжя також. Безпілотників було багато, майже 450 штук прилетіли по лінії фронту. І також 4 рази стріляли реактивні системи, і 275 разів стріляла артилерія. Це також багато, як для запорізької ділянки фронту.
Є чергове відео з фронту. Ну, на цей раз, враховуючи Новий рік, це така, знаєте, підбірка найкращих уражень за рік. Наша 65-та бригада, яка воює тут всі ці роки, її дроноводи Роніни, вони підібрали краще ураження року, там і бронетехніка, і зенітно-ракетні комплекси, і танки, і, так би мовити, все, що тільки не понатягали на запорізький напрямок окупанти, все було розбито нашими дроноводами. Там, до речі, 31 грудня Роберт Мадяр, керівник наших безпілотних систем, відзвітував, що на запорізькому напрямку було ураження протягом однієї години одразу двох зенітно-ракетних комплексів російського «Бука», який в стоячому положенні вони уразили, і «Тора», який їхав, і його розбили в русі. Там відповідне відео в Броуді є, можна подивитися. Генштаб тим часом повідомляє, що було 14 ворожих атак на Гуляйпільському напрямку. Атакували росіяни в районах населених пунктів Солодке, Гуляйполе і Зелене. І на Оріхівському напрямку двічі були дві атаки окупантів в бік села Приморське, де вони вже кілька тижнів вовтузяться, намагаючись його захопити. Ну, знаєте, я подивився в джерелах самих окупантів, в них там все традиційно, от в них же є, знаєте, така звичка рапортувати про освобождення якогось населеного пункту, ну, а потім, коли виявляється, що він зовсім не освобождений, влаштовувати м'ясні штурми для того, щоб же ж начальство доповіли, треба ж якось щось же ж робити. Ну, на прикладі Куп'янська ми бачили, як це відбувається. І те ж саме, бачу, на Запоріжжі пішли рапорти там нагору про те, що вони освободили Степногірськ, про те, що вони освободили село Лук'янівське. Тобто, ну, ні там, ні там нічого подібного не сталося. В Лук'янівське вони, дивлюся, в інших джерелах вони повідомляють, що вони атакують в бік Лук'янівського. В Степногірську давно йдуть вуличні бої, і вони тривають там. Ну, одним словом, самі набрехали і самі потім будуть віддуватися перед начальством м'ясними штурмами, намагаючись довести, що все це була правда. На атомній електростанції. Ну, там напередодні вже була інформація про те, що нарешті окупанти зробили те, що давно мусили вже зробити. Там треба було відновити ділянку електричної лінії між атомною і тепловою станцією, там, подати напругу на автотрансформатор і забезпечити, щоб нормально працювала резервна лінія, яка постачає атомній станції з української енергомережі електрику. От, ну, я бачу, що фахівці наші енергетики, вони пишуть, що все це можна було зробити, там, полагодити ту лінію за один день, от, а окупанти вовтузилися тижнями. Ну, мабуть, не дуже їм хотілося відновлювати ту лінію.
От. Однак тепер там стало, якщо так можна сказати, там, ну, трохи безпечніше біля АЕС і з живленням енергоблоків, які не працюють, але електроенергії потребують. Ну, а у самих окупантів бачу, що Новий рік пройшов в блекаутах. Головний гауляйтер Балицький там тільки встигав рапортувати, що десь там щось полагодили, а десь знову щось відімкнулося. І ви знаєте, вони за день до цього, вони там хвалилися, бачу, що вони вдарили по запорізьким енергооб'єктам. От, а потім побивалося, що їм наступної доби прилетіло по їхнім енергооб'єктам, і там десятки тисяч абонентів сидять без електрики. Ну, тобто причинно-наслідкові зв'язки, що може бути, якщо зробити щось погане, в них відсутні повністю, я бачу. Ну і, до речі, те, що стосується внутрішнього життя там окупованих територій, ми з тих пір, як там засіли росіяни, захопили це все, ми з вами неодноразово бачили різні цинічні, там, брехливі, жорстокі речі відбуваються, які не вкладаються в нормальну людську логіку, але от, ну, для логіки руського міра це цілком нормально. Але бувають такі особливо цинічні випадки, коли ми розуміємо, що з російського боку нам протистоять не люди, а людиноподібні, які, скоріше за все, от ніколи вже не стануть людьми. От є в окупації в Мелітополі таке собі фейкове Міністерство культури Запорозької області, як воно називається там. От. І от радісно рапортує його фейкова міністерка, що вона з чотирма своїми підлеглими колаборантами з'їздила на видатну мистецьку подію в Маріуполь на відкриття театру. І сфотографувалися там з російським актором-пропагандистом Машковим. Я нагадаю, що цей театр, він був розбомблений російською авіацією, вони скинули туди тисячокілограмову бомбу, попри те, що перед театром було написано величезними літерами «Діти». В тому театрі ховалося біля тисячі маріупольців в підвалах. Скільки там людей загинуло, ми, мабуть, з вами вже точно не дізнаємося, тільки приблизно. Свідків залишилося дуже мало. От, і от тепер, значить, цей театр відбудували, влаштували там свято. І запорізькі колаборанти радісно пофотографувалися там, запорізькі, мелітопольські колаборанти, скажімо точніше. І фейкова міністерка у підсумку написала про те, що вони там побачили не просто восстановление здания, а возрождение духовной и творческой жизни нашего народа. Искусство объединяет, вдохновляет и укрепляет веру в будущее, написала колаборантка. От в яке таке будущее вірять ці от людиноподібні прямоходячі ссавці, от важко уявити. Ви знаєте, в інтернеті ж можна побачити веселі танцюльки, які організували в Маріупольському театрі під час цих страшних урочистостей. Хто не знав, як можуть виглядати танці на кістках, от тепер може подивитися на то відео і на той черговий прояв великої руської культури.
Ось такі новини маємо на сьогодні з Запоріжжя і півночі Запорізької області, з лінії зіткнення із окупованих територій нашого регіону.
Спасибі вам велике. Нагадаю, це наш кореспондент Запоріжжя, який щодня детально розповідає, що відбувається на цьому напрямку в нашій Запорізькій області.